В суд з'явився Димид Мішель Дмитрович. Мішель Дмитрович, ви є громадянином Бельгії, так я розумію вас?
Так, будь ласка.
А ви в повній мірі розумієте українську мову, володієте нею?
Думаю, що це очевидно, так.
Розумію.
Дозвольте клопотання.
Прошу, якщо у вас є, будь ласка.
Ваша честь, у нас є клопотання про те, щоби забезпечити виклик судового засідання свідків, а саме таких осіб: Рогача, прапорщика міліції, інспектора взводу номер два при УДАІ ГУМС у Київській області, який складав рапорт про те, що Димид Мішель не зупинився на його вимогу. Крім того, просимо викликати судове засідання прапорщика міліції Лучишина Івана Петровича, інспектора Д П С ДАІ міста Львова, який складав протокол відносно Мішеля Димида. Крім того, ми просимо викликати судове засідання Станицю Тетяну, Єленського Віктора і Димида Клементію, які дадуть пояснення з приводу обставин, які викладені в рапорті. Осіб, в, в, рап-, які складали рапорт і протокол, а це працівники міліції, просимо викликати в судове засідання повісткою, а осіб, які ми називаємо як свідків, по даній справі, прошу, ми самі забезпечимо судове засідання.
Цей документ, що ви щойно читали, написаний не на мою адресу, бо там говориться про когось іншого. Я вийшов в суд, бо суд мені дав повістку про це, щоб я прийшов у суд. А я, як людина, яка хоче жити в правовій державі, з'явився.
Ну, вас затримали працівники ДАІ чи не затримували?
Не затримали і навіть ніякого знаку не було про ніяку затримку, ніякого жезла не було піднесено, ніякого свистка не лунало в повітрі.
Зрозуміло. Е, водійські права, посвідчення водія вас вилучали працівники ДАІ чи не вилучали?
Не лучали, не вилучали, навіть не питали.
Навіть не питали. Ну, що якраз вже з даних обставин для повного всебічно об'єктивного розгляду даної адміністративної справи клопотання задоволити та даних осіб, зокрема працівників ДАІ, а це, зокрема, заявлено в даному судовому процесі, працівники ДАІ, ДАІ, які складали відповідні рапорти в справі, оголосити перерву на короткий час. Я думаю, що працівникам ДАІ буде достатньо часу, щоб вони з'явилися відтак сьомого лютого на дев'яту годину дня.
Ми є все ж таки в правовій системі. І нинішнє, нинішнє засідання і рішення суду, щоби покликати свідків, тих, які, ну, на нашу думку, на наше переконання і згідно наших свідків лже свідчили, ну, це є перемога. Але це не є перемога як Мене, чи адвокатів, чи нас проти судді. Так? Це є перемога правди над неправдою. Бо в чому зараз полягає боротьба е, в нашій е, Україні, з українського народу? Що, отже, ми занадто загрузли у всякі схеми зла. І то наше повстання, це є повстання е, добра над злом. Це є запалена свічка, яка е, відпихає темряву. І тут ми, отже, мали конкретний маленький приклад чого, що це є можливе навіть в нашій зігнилій правовій системі, що є е, як е, добрі ще частини того тіла. І ми маємо е, цим жити і на тому надіятися, і підсилувати це, що є добре. А все, що недобре, буде відходити на другий план. Якщо ми дивимося з надією на майбутнє, що ми можемо очікувати? Ми можемо очікувати позитивне, так? А позитивне, що є позитивне? Позитивне є, щоб були справджені факти. Які факти були? Хто говорив неправду? Чи говорив, чи говорить неправду Димид? Чи говорить неправду цей працівник е, ДАІ? І е, чи говорить неправду ціла система, яка е, спрацювала е, е, після того лжесвідчення, тобто ціла державна система в тому випадку, і там є, напевно, я думаю, що там спрацювало принаймні тисячу людей в цій системі. Так? Якщо, отже, наприклад, ми справдимо за допомогою Феміди, що, отже, що це неправда, так, що такого факту не було, ну тоді, як система, що система має робити для того, щоб самоочиститися? Оце є питання. Це є громадянське питання, це не є політичне питання, так? Важливе є, що, отже, ми маємо допомогти нашому суспільному тілі і тій державі, яка є на його служінні, вийти з тих каламутних вод, в яких вона знаходиться. Йдеться про е, конкретні факти. Ну, якщо вас е, зупиняють, то е, є якась відповідна апаратура, є якісь відповідні докази. Якщо воно є сфільмоване, є як, якась точна година, точна хвилина. Якщо, отже, в тій точній хвилині е, я є на іншому місці, і моя машина є на іншому місці, то як мене можуть е, як оскаржувати, що я порушив е, права дорожнього руху в тому моменті е, в іншому місці? Є одне пояснення.
Воно є дуже смішне, але воно не відноситься до мене. Є такі люди, що мають дар білокації. Так що, що вони знаходяться в одному місці, а так само в тому моменті, чи свідчать інші про це, що вони є там, але тут переважно це є святі, так, що які, якісь чуда роблять у двох місцях нараз. Так що, якщо, отже, як, ну, буду я <laughs> як засуджений, як, це означає, що якийсь елемент цього дару білокації в мене є. Моя справа, та як справа кожного учасника Майдану, тобто цієї боротьби за справедливість, за добро, за свободу, за гідність, тільки може позитивно вирішитися. Це не є справа, що можна програти якусь одну битву в лапках, так? Це є справа загальної боротьби. Так? А загальна боротьба є ця, що у нас вже є а, як відповідальність за себе і за своїх співгромадян виявлена дуже сильно в наших серцях і в наших ділах. І це вже тільки цей один пункт, це вже є перемога.
Тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід Марія, Господь з тобою.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Що це дуже стидно, що нас судять е, священника за те, що він приїхав машиною, якщо він там приїхав. Це виходить, що це неправильно.
Нагадується е, сталінські часи, коли засуджували священиків ні за що. Просто за молитву.
Всім це світло, носім це світло для себе, в першій мірі.